Okay, so living outside of the box.
Отже, жити поза коробкою.
See, Papa never came into the box
Угу.
with Adam and Eve. There was a separation between the two.
Тому Бог не зустрічався ні з Адамом, ні з Євою після їхнього гріхопадіння на землі, тому що між ними утворилася прірва, утворилася така межа.
Okay, and in, in this generation, okay, you, I'm talking about you,
Угу.
he would did not would not allow you to be born unless there was a way out from death.
Для твого і для мого покоління, в якому ми є народжені, а ми прийшли в цей світ. Бог нас народив тільки тоді, коли а, оця прірва, вона була знищена.
We read in Romans eight, you're predestined and
Ми вже читали в Римлян вісім, де написано, що ми були передбачені Богом.
foreknown.
Для того, що Бог, Бог знав нас і до того.
Yeah, to be born now, see?
Так.
To be born, be alive now, in this generation,
Щоб, так, щоб ми були народжені на зараз, на цей час, у цьому поколінні.
when salvation is complete.
Коли спасіння, воно довершене. Звісно, що через Ісуса Христа. Амен.
Not, not before it was complete, but when it is complete.
Так, вон, спасіння, воно не було довершене до того. Воно довершилося після смерті Воскресіння Ісуса Христа.
Okay. The reason we don't walk in it completely is because we don't understand it completely.
Yeah. Але якщо людина не ходить в повноті цього спасіння, то тільки тому, що вона не знає достатньо, що собою представляє спасіння.
Because we've, we've still been acting according to the natural man.
І тому людина продовжує жити, діяти і поступати як звичайна людина.
I don't feel this, or I feel, I feel like this, or I don't feel like this.
Я відчуваю це, а я це не відчуваю, а я так не відчуваю.
Okay, that's the truth. It's not the truth.
І людина каже, це правда, тому що отак, але це не є правда, це є та, це правда фізичних відчуттів. Угу.
But but your flesh is has, has deceived you into thinking that it is the truth.
А і твоя плоть, вона а, заставляє тебе і мене а, думати такими думками. Вона обманює нас, щоб ми думали цим шляхом, бо вона іншого не знає.
Because the flesh has got one message: look after me.
Тому, <laughs> тому що плоть, вона має тільки одне, що сказати, вона має тільки одну вимогу: дбай, турбуйся про мене.
If I see something I want, get it for me.
І якщо я щось тільки побачу, я дам тобі сигнал, і ти маєш для мене це придбати.
You know, whether it,
Ти маєш мені це дати. Я хочу цього. Оце слово «хочу».
no matter what it is, whether it's that chocolate or whether it's,
Я. І не має значення, що це є. Чи це є якась... <laughs> Є.
so,
Чи це є якась шоколадка, чи це є а, якийсь ем, нова, ну, якийсь одяг, чи це якийсь аксесуар. Ну, немає значення, що.
because I, you know, the flesh, want, I want to feel better.
Тому що плоть, вона каже, от як тільки ти мені це даш, все, в тебе стане рай на землі. Я вже не буду нічого від тебе вимагати. Так буде тобі добре.
Okay.
Ага.
Now,
<laughs> Як то? А за деревом дерево.
the way God, the way God got you out or provided that way out was
<laughs> А там ще одне дерево. Той шлях, яким Господь звільнив тебе від цього, забезпечив тобі свободу від цього,
to have Jesus born into the box,
він, то це є народження, це той шлях народження Ісуса Христа у цей світ, у цю коробку.
so that as at the cross he could be you and get you out of it.
Щоби на хресті Христос міг стати тобою і мною і забрати тебе разом із собою, з Христом в небеса.